На Смолянському військовому кладовищі Житомира попрощалися із військовослужбовцями, які захищали кордони України. Офіцер В'ячеслав Усенко із квітня цього року стояв на захисті нашої держави.
В'ячеслава знали як не просто людину, а справжнього воїна. Це він, не дивлячись на те, що мав підірване здоров'я, не покинув лави Збройних сил, став на захист держави і до останнього дня з честю виконував свій обов'язок.
Чоловік загинув 9 серпня під час виконання бойового завдання.
Він був такою жизнерадісною, доброю, порядною людиною, але справедливою. Він завжди пишався тим, що він військовий, навіть коли працював. Знаєте, як кажуть, герої не вмирають, це про нього. І він назавжди залишиться в наших серцях такою доброю, такою людиною, якою він був. Велике співчуття всім.
Також на військовому цвинтарі провели в останню путь уродженця Луганщини Богдана Козачка, який боронив кордони нашої держави із перших днів повномасштабної війни.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Чоловік загинув в день свого народження.
Він мав би святкувати свій 25-річний ювілей. Але так трапилося, що клята війна, так трапилося, що зла смерть вирвала його з наших рядів. Ми маємо пам'ятати. Ми маємо пам'ятати Богдана, ми маємо пам'ятати ті сотні і тисячі наших полеглих захисників, які віддали себе сповна за нашу Україну.